Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу. Нагадуємо, що в нас робота для всіх. Робота іногороднім, біля місця роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від ста гривень доба. Робимо запит в Google, хостел, плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій від ста гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Сьогодні компанія Казино Live Studio відкрила вакансію Стрімер-ведучий. Заробітна платня від двадцяти тисяч гривень. Робота у Києві. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в описі к цьому відео. Дуже також важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цьому казино. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!